Грантоїди зуби на полиці. Верховна Рада ухвалила закон, яким з одного боку вивела з-під електронного декларування рядових та офіцерів, які проходять службу за контрактом, з іншого зобов'язала заповнювати електронні декларації тих, хто за гроші іноземних донорів бореться в Україні з корупцією. Громадські організації заявили, депутати мстяться їм за запровадження електронного декларування. Ольга Кошеленко продовжить.
Електронне декларування – це можливість для суспільства зазирнути у найпотаємніші кишені можновладців. Сьогодні депутати забезпечили собі зворотнє право підглядати за тими, хто підглядає за ними. Починалося все із того, що Верховна Рада зібралася тимчасово звільнити від електронного декларування військових, які проходять службу за контрактом на Донбасі, бо їм не до того. Але слово по слову вирішили також декого до переліку декларантів додати, зокрема громадських діячів. Не всіх, а лише тих, хто бореться з корупцією. Ініціатива належить колишній журналістці, що сама робила антикорупційні розслідування, нині депутату Тетяні Чорновол.
У нас дуже багато активістів, антикорупціонерів, які за рік своєї волонтерської антикорупційної діяльності купують квартири в центрі Києва. У них проблема заповнити е-декларації. Але я абсолютно впевнена, державі Україні такі антикорупціонери не потрібні. А потрібні ті антикорупціонери, в яких немає ніяких проблем заповнити е-декларацію.
Електронне декларування замислювали як засіб контролю над чиновниками, які отримують зарплатню із держбюджету. Активісти-антикорупціонери живуть із грантів, які їм надають західні донори, тож перед ними і звітують. Непогано живуть, до того ще й піаряться на своїх розслідуваннях, переконаний нардеп від блоку Порошенка Максим Курячий.
Боротьба з корупцією за двадцять років перетворилася на дуже прибутковий бізнес. А останні три роки в нас з'явився ще новий сегмент бізнесу – піаритись на боротьбі з корупцією.
Тобто це помста така антикорупціонерам?
Устіліна. Ні, ні.
Помстою антикорупціонерам називає ухвалений закон член правління Центру протидії корупції Олександра Устінова. Активістка не проти показати власні статки. Мовляв, порівняно із депутатами їй нічого соромитися. Але, стверджує, поспіхом виписані норми закону фактично унеможливлять їх діяльність.
Тут в законі прописана така норма, що мають декларувати навіть контрагенти. Що таке контрагент? Це, грубо кажучи, підрядники або всі, хто співпрацюють з організацією. Уявіть собі, що я приходжу, мені потрібно надрукувати листівки, і я кажу, ми вам хочемо по безготівковому рахунку оплатити, тому що ми, ну, не можемо готівкою користуватись. Але вибачте, будь ласка, вам доведеться після цього заповнити електронну декларацію.
Саме громадські організації пікетували парламент, коли депутати зволікали із заповненням декларацій, коперсалися в розкошах можновладців. Керівна коаліція в такий спосіб намагається взяти всіх контролерів під контроль, доводить голова профільного комітету Ради Єгор Соболєв.
Громадських активістів і журналістів будуть ув'язнювати за помилки в деклараціях, за інше передбачені законодавством кримінальні злочини. А президент, народні депутати, прокурори далі будуть все вирішувати, бо агенція з запобігання корупції теж під контролем клептократії, на жаль.
Редакторів та засновників засобів масової інформації теж хочуть притягти до декларування, але згодом. Тетяна Чорновол обіцяє з цього приводу окремий закон. Її колега по фракції Вікторія Сюмар, яка очолює парламентський комітет зі свободи слова, пом'якшує, торкнеться це лише власників.
Я хочу підкреслити, це має стосуватися не журналістів і не редакторів. Це має стосуватися кінцевих бенефіціарів ЗМІ, тобто медіавласників, які мають бути соціально відповідальні, бо сьогодні, повірте, медіавласники на політику впливають не менше, ніж депутати.
Боротьба із грантоїдами об'єднала залу. Проти були лише «Самопоміч», «Батьківщина» та молоді депутати блоку Порошенка. Голова комітету Соболєв каже, борці з антикорупціонерами так захопилися, що внесли до закону статті, які суперечать одна одній. Тож називає закон розбалансованим і шкідливим. Тепер слово за президентом. Петро Порошенко має право ветувати його. Ольга Кошеленко, Оксана Щербина, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.